Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Підготовче засідання дільничної виборчої комісії у день голосування.
Дільнична виборча комісія у день голосування не раніше як за сорок п'ять хвилин до початку голосування проводить підготовче засідання. На початку засідання усі присутні оглядають стрічку, якою було опечатано сейф чи металеву шафу, де зберігаються виборчі бюлетені. Голова комісії надає для огляду членам комісії, присутнім кандидатам у депутати, кандидатам на посаду сільського, селищного, міського голови, їх довіреним особам, уповноваженим особам місцевих організацій політичних партій, офіційним спостерігачам, представникам засобів масової інформації почергово усі наявні на виборчій дільниці виборчі скриньки. Після цього кожна виборча скринька опломбовується або опечатується печаткою дільничної виборчої комісії. Після чого в неї вкидається контрольний лист із зазначенням номеру виборчої дільниці, часу вкидання контрольного листа, прізвищ, ініціалів та підписів присутніх членів комісії за бажанням кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, їх довірених осіб, уповноважених осіб організацій партій, офіційних спостерігачів. Підписи скріплюються печаткою комісії. Огляд усіх виборчих скриньок проводиться почергово та завершується пломбуванням, опечатуванням і вкиданням контрольного листа. Стаціонарні виборчі скриньки встановлюються на відведені місця у приміщенні для голосування. Переносні виборчі скриньки розміщуються у приміщенні для голосування отворами для виборчих бюлетенів униз у полі зору членів комісії та інших осіб, присутніх у приміщенні для голосування. Після виконання зазначених дій голова комісії відкриває сейф чи металеву шафу з виборчими бюлетенями і на підставі витягу із протоколу територіальної виборчої комісії про передачу бюлетенів або відповідного акта оголошує кількість виборчих бюлетенів для голосування з кожних місцевих виборів окремо по кожному виборчому округу, отриманих дільничною виборчою комісією. Ці відомості секретар комісії заносить до відповідних протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці та протоколу засідання комісії. Далі голова комісії передає необхідну кількість виборчих бюлетенів членам комісії, які будуть видавати виборчі бюлетені виборцям у приміщенні для голосування та організовуватимуть голосування за місцем перебування виборців. Члени дільничної виборчої комісії, які отримали виборчі бюлетені, засвідчують їх отримання підписом у відомості.
Передача виборчих бюлетенів фіксується відомістю за формою, встановленою Центральною виборчою комісією. У сейфі не може лишатись жодного виборчого бюлетеня. Після цього голова дільничної виборчої комісії передає членам комісії, уповноваженим працювати із списком виборців у день голосування, аркуші списку виборців. Протягом дня голосування члени дільничної виборчої комісії, які отримали виборчі бюлетені та списки виборців, забезпечують їх збереження і дотримання порядку використання.